Антон та Максим – колеги, юні робототехніки. Хлопці зібрали механічну руку, яка використовується для точного переміщення дрібних предметів.
Я тримаю в руках роботичну руку, щоб для збирання сміття. Я зібрав з Лего, а запрограмував за допомогою цього, <clears throat> цього коду програмування. І там є дуже легка пошагова інструкція, як її зібрати. Можемо і по схемі, можемо по власному бажанню, як хочемо. Більш складне зробити, запрограмувати, тому що там люба маленька помилка може зламати всій процес.
Додає логіку.
Допомагає знаходити найдрібніші помилки чогось. Цікаво. <clears throat> Можна проводити час з друзями.
А от команда навпроти націлені на роботу для забезпечення безпеки цінних речей. Тому спеціального лего змайстрували сейф, розповідають, як працює механізм.
Цей сейф вміє на цю кнопку відкриватися. Механізм такий, який не дає е, відкрити сейф, якщо він заходить сюди. Потрібно для того, щоб закрити сейф. Лише на цьому уроці зібрали. Найскладніше зібрати деталі до, в сейф. Ну, тобто тут є два пункти: двері та, ці, та вся до стіни, стіни.
Стіни. Тут стінки.
Ми відкрили вже готову програму. У нас є віконечко, куди треба кидати детальки. Та так заплановано, тобто, що коли ми нажимаємо на цю кнопку, сигнал передається е, тут до шнуром сюди, і е, це обертається.
Проводом.
Що треба робити? По-перше, хотіти, по-друге, знати.
Речі, що працюють на спеціальному програмному забезпеченні, майбутні айтівці зібрали на уроці робототехніки, що з листопада минулого року функціонує на базі Великобичківського будинку культури. Викладач, практикуючий айтівець пан Кирило з Запоріжжя.
Вони можуть якраз проявити своє, розвинути абстрактно-логічне мислення. Для цього використовуємо, є підготовлений спеціальний набор для, для навчання від Lego. Він актуальний з двадцятого до двадцять першого року, точно пам'ятаю, то саме останній на даний час. І використовується для цього спеціальна програма, вона йде на планшети, на ноутбуки, безпосередньо розроблена Лего, і вона використовує, діти тут можуть використовувати мову Python, мову Scratch, те, що вони вивчають в школі.
Прилади на уроці учні складають із спеціального лего. Вартість одного набору – понад вісімсот доларів. Сам процес хоч і не складний, але потребує неабиякої уважності, логічного мислення та злагодженої командної роботи.
Багато уроків вони якраз побудовані на тому, що там завчасно щось недороблено або зроблено так, і діти мають провести аналіз та зробити, знайти цю помилку та виправити її. Або це безпосередньо помилка на механічному уровні, рівні в, в конструкції, або в самому коді. Можна давати дітям розбивати якусь більш складну задачу, тобто робити декомпозицію на більш малі задачі. І якщо дитина вона справляється з якоюсь малою задач, завданням, то вона вже охоче переходить до іншого. І так може дійти до самого фіналу, до кінця мети.
Такі гуртки дають можливість школярам на практиці застосувати знання, здобуті в закладах освіти, освоїти основні практики робототехніки та відчути себе справжніми інженерами.
Нам пощастило, до нас прийшов Кирило, внутрішньо переміщена особа з Запоріжжя, який займався цією справою в Запоріжжі, і саме його кадровий потенціал, його знання, компетентності пригодилися дуже нашим діткам. Робототехніка дуже зацікавлює дітей. Це є основи програмування, так, основи інженерії, так, і це спонукає до більш глибшого вивчення природничих дисциплін, математичних, фізики, хімії. І це дозволить, як кажуть, нам і розвивати освіту в цьому напрямку.
У громаді кажуть, такі гуртки дозволяють хлопцям та дівчатам здобути навички, які вже сьогодні є надзвичайно затребуваними у світі цифрових технологій.